Ну і долучаємо до нашого ефіру далі Катерину Павліченко, заступницю міністра внутрішніх справ. Вітаємо вас, пані Катерина, в нашому ефірі.
Доброго дня, студія.
<laughs> Студія, прекрасно. Пані Катерино, ми з вами обговоримо на ось яку тему. Тема домашнього насильства, адже зараз е, триває така загальнонаціональна кампанія е, «Крок вперед, чуйність перемагає насильство». Це, ну, таке загальне гасло, наскільки я розумію, е, цієї кампанії, там шістнадцять днів проти насильства. Давайте е, про ключові меседжі цієї кампанії е, трошечки буквально поговоримо, для чого вона взагалі створена.
Так, дійсно, зараз в Україні триває така всесвітня акція шістнадцять днів проти насильства. Вона проводиться щороку з двадцять п'ятого листопада і до десятого грудня. І в рамках цієї інформаційної кампанії всі дуже детально говорять про те, що насильству немає виправдання і його ми не маємо замовчувати, толерувати. І на перший погляд, ніби як під час війни може зрости, зростати таку терпимість до насильницької поведінки, але однак, попри вплив війни, можу вас запевнити, що українці не готові миритися з насильницькою поведінкою, і це насправді відрізняє нас як націю від країни-агресора. Ми постійно відслідковуємо кількість звернень, які надходять від наших громадян до підрозділів Національної поліції, і також є певні соціальні опитування, які сьогодні показують, що наші українці не готові, не будуть толерувати насильство.
А в чому це проявляється? Давайте так, якщо, ну, маєте якісь цифри, ми розуміємо, що, знаєте, насильства і так багато. Під час війни, ну, дуже багато цих проявів насильства. А щодо домашнього насильства, знаєте, двері закрилися, і далі ми там не бачимо двері квартири або будинку закрилися, далі ми ніхто не бачить і не знає, що там.
Ми якраз сьогодні з психологом говорили про те, що відносини всередині родин під час війни вони ускладнюються.
Так.
Чи фіксуєте ви зростання або навпаки зниження о, фактів домашнього насильства в Україні?
Да, поговоримо давайте про статистику. Можу вам сказати, що за десять місяців цього року до Національної поліції надійшло двісті сорок чотири тисячі заяв і повідомлень про вчинення домашнього насильства в родинах.
В динаміці це багато чи мало в порівнянні з минулим роком?
І в динаміці варто сказати про те, що сьогодні ця статистика, вона не є такою релевантною, оскільки е, певна кількість територій поки знаходиться е, ще е, окупованими, велика кількість українців виїхала за кордон, е, велика кількість внутрішньопереміщених осіб. Враховуючи ці всі обставини, дійсно варто говорити про те, що е, кількість звернень до правоохоронних органів, зокрема до поліції, є великою, вона збільшується. І також це свідчить і про інший важливий показник, що є довіра до правоохоронних органів, про те, що я щойно говорила, українці, українки не замовчують насильство, не готові його терпіти, толерувати і будуть повідомляти про це. Тому якраз таки протягом оцієї всесвітньої акції «шістнадцять днів проти насильства» проводяться різні інформаційні роз'яснювальні кампанії, коли говориться, що насильство – це не тільки фізичне, воно носить різний характер, може бути психологічне, може бути економічне, сексуальне. І е, потрібно його розрізняти, фіксувати і розривати коло насильства, бо це дуже важливо, е, бо насильство, воно має свою циклічність.
Пані Катерино, ну, всі знають, що є певні складнощі юридичні в доведенні домашнього насильства і в можливості поліції реагувати в рамках закону на такі факти, тому що там приватне приміщення, родина, і втрутитись інколи забороняє закон на тому етапі, коли потрібно таке втручання. Які зараз у Національної поліції є важелі впливу і програми, і інструменти задля запобігання і виявлення таких фактів?
Ну і цікаво, чи на всі види насильства, про які ви проговорили вище, економічне, сексуальне, психічне, фізичне, приїжджає поліція?
Кожного разу, е, коли надходить виклик на лінію сто два, оператори е, лінії сто два, вони мають певні алгоритми, коли намагаються зібрати інформацію, яка є дуже потрібним, потрібною для тієї ситуації, коли вже приїжджає безпосередньо екіпаж поліції. І е, усвідомлюючи, що не завжди особа може надати всю вичерпну інформацію, перебуваючи постійно поруч з кривдником е, вдома, коли є такий активний, е, активна ситуація насильства, то е, оператори лінії сто два можуть зібрати там часткову інформацію, але тим не менше цей визов буде зафіксований і е, внесений до відповідної бази, буде скерований туди найближчий екіпаж підрозділу поліції. Чи це патрульної поліції, чи це є такі спеціалізовані екіпажі, які реагують виключно на виклики домашнього насильства, вони спеціально навчені. Поліцейські, коли приїжджають, вони мають певні алгоритми. Перш за все, вони е, припиняють насильство, яке вчиняється. Вони складають адміністративні матеріали на кривдника, е, інколи, е, виходячи з оцінки ризиків, є така форма, яка е, заповнюється поліцейським на місці. Поліцейський може прийняти рішення про винесення термінового заборонного припису, якщо ситуація в да-, в даний момент є критичною і е, кривдника потрібно е, ізолювати з цієї ситуації. Тому поліцейські мають всі механізми. І я вам хочу сказати, що важливим є те, що в нас збільшилася не тільки кількість е, звернень до е, правоохоронних органів, тобто до поліції на лінію сто два, а збільшилася також пропорціонально і кількість складених адміністративних протоколів, і кількість винесених термінових приписів, кримінальних справ і тих матеріалів, які направлені до суду. Цей показник, він теж постійно нами відслідковується, оскільки це не питання тільки звернення до поліції, а й питання реагування з боку поліції.
Пані Катерино, спасибі вам. Сподіваємося, що ці дії вони е, будуть доречними і українці говорять ні насильству за будь-яких обставин, за будь-яких причин. Дякуємо вам. Катерина Павліченко, заступниця міністра внутрішніх справ, була з нами на зв'язку. Дякую.
Коротко.